Доброго дня! Ми знаходимося зараз в аудиторії, в якій ми працюємо зі студентами. В нашій спеціальності декоративно-прикладне мистецтво вивчаємо ази петриківського розпису. Також е, проводимо достатньо виставок, майстер-класів. Яскравим виявом декоративно-прикладного мистецтва є петриківський розпис. Народився він в селі Петриківка на Дніпропетровщині. З давніх часів майстрині прикрашали свої хати цим розписом, вибілювали, потім з підручними средствами розписували, тобто використовували пучки пальчиків, малювали пір'ячком, рогозинкою, використовували фарби рослинного походження, розводили яєчним жовточком та починали розпис. Наступним етапом розвитку петриківського розпису це став розпис, який майстри виконували на аркушах. Вони відтворювали композиції з квітів, листячка, ягідок. А також в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році появилась нова студія, перша студія петриківського розпису. Вона називалась «Школа петриківського розпису», засновник Тетяна Пата, де молоді творці приходили, малювали свої твори. І з часом ці роботи виїжджали на виставки за кордон. У дві тисячі тринадцятому році петриківський розпис внесено до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, який став візиткою України. На сьогодні майстри різноманітно розписують на любих матеріалах, любі твори, тобто вони малюють на деревині, кераміка, скло, метал, тканина, тобто виробляються сучасні дизайни, де використовуються елементи петриківського розпису, як в стилізованому вигляді, так і в класичному. Петриківським розписом оформлюються інтер'єри, екстер'єри, тобто він поширен та популярен в різних напрямах творчості, в різних напрямках дизайну, а також головне те, що він відрізняється від інших розписів, відрізняється тим, що він яскравий, насичений і складається саме на перехідному мазку. Тобто всі-всі абсолютно елементи, які малюються петриківським розписом, вони малюються за определеною технологією. Колір. Колір працює як арт-терапія. В петриківському розписі показана вся барвистість Придніпров'я. Популяризація петриківського розпису, вона йде іздавна, передається із покоління в покоління. І е, від цього Ось ця ниточка, яка тягнеться вже майже більше п'ятисот років, вона не переривається. І тому е, кожен, е, м, кожна людина, яка освітня, яка народилась в Україні, не тільки вже в Україні, за межами, вона знає про саме цей петриківський розпис.